Ми бачимо звірство. Ми бачимо реальне, страшне звірство, яке чинить проти України Росія і Лукашенкова Білорусь. От на ваш погляд, чи ми зуміємо покарати це звірство? І як його покарати? Ваше слово.
Ну, я хочу почати з того, що справедливість не має терміну давності. І це слід чітко розуміти. Всі злочини, які відбулися, мають бути покарані. І для того, щоб це сталося, повинна насамперед наполеглива праця всіх тих, від кого залежить здійснити це покарання, розслідувати ці злочини, знайти докази, зібрати їх, прийти в суд і провести змагальний судовий процес і винести вирок тому, хто винний у вчиненні цих злочинів. І далі я просто можу говорити доволі довго про те, які можливості є для цього сьогодні. Ну, скажу дуже коротко. Справді, скоєно стільки злочинів, що з ними не впорається жодна правоохоронна система світу, і українська в тому числі. Тим не менше, зараз необхідно зробити все, щоб зафіксувати всі ці злочини, задокументувати їх, зібрати докази і поступово включати в процес розслідування це одне за одним, один злочин за іншим, доводячи до вироків з одного боку, а з другого боку треба розширювати інституційну можливість того, щоб це можна було розслідувати і покарати. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, абсолютно необхідно з приводу кожного, хто є потерпілим в цій війні, скласти заяву про злочин до Національного правоохоронного органу, щоб ця заява була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, а потерпілий отримав витяг із цього реєстру за свідченням того, що він є потерпілим в цьому кримінальному провадженні. Рівно сьогодні у мене була зустріч з генеральним прокурором Андрієм Костіним разом з іншими моїми колегами. Я був дуже радий почути, що в нього той самий погляд, що це є абсолютно необхідно робити. Наявність такого витягу – це фактично свідчення про те, що людина є постраждалою, і в майбутньому цілком можливо, що складеться така Така ситуація, що репарації будуть розподілятися поміж жертвами, і свідчення про те, що ця людина є жертвою, вже є. І тому наша робота, робота правозахисних організацій, один з напрямків, полягає в тому, щоб зафіксувати ці злочини, написати докази знайти, написати ці заяви про злочин і отримати підтвердження для потерпілих. Але цього мало. Треба, щоб вся ця інформація про злочини, всі ці докази були упорядковані в єдиній базі даних, щоб можна було використати цю інформацію для розслідування. Більше 30 організацій України, які займаються правозахистом, об'єдналися ще в березні в ініціативу «Трибунал для Путіна», до якої, зокрема, входить і Центр громадянських свобод, керівник якого сьогодні виступала перед вами Леся Матвійчук, і Українська Гельсінська спілка з прав людини, і Харківська правозахисна група, і інші. І на сьогоднішній день в базі даних, де спільно вони, яку вони спільно документують, вже міститься більше ніж 30 500 злочинів. Це вже доволі багато, і серед громадських організацій більше бази немає. Ми домовились про співпрацю з правоохоронними органами, ми вже надали доступ до цієї бази всім цим інституціям, і вони зможуть брати інформацію з нашої бази для проведення розслідування. Більше того, ми готові допомагати їм в цих розслідуваннях, забезпечувати пошук свідків, потерпілих, зведення їх зі слідчими і проводити інші слідчі дії разом з слідчими тих органів розслідування, які їх проводять. Крім того, слід зазначити, що отаке введення в розслідування все більше і більше інформації якраз і надає можливість розширювати коло проваджень, які розслідуються і доводяться до суду. Але якщо це буде тільки в межах національної правоохоронної системи, це буде доволі довго. Ми підтримуємо позицію Генеральної прокуратури в тому, що насамперед треба ввести пріоритети і розслідувати злочини, які стосуються вбитих, поранених, тих, хто був незаконно позбавлений волі і підданий катуванням, тих, хто був викрадений, а мушу зазначити, що тільки в нашій базі більше ніж 3500 викрадень, зниклих безвісти.
Всім цим треба займатися, і я погоджуюсь з тим, що цим треба займатися пріоритетно. Але все одне, якщо ми будемо розширювати коло тих, хто займається розслідуванням і судом, ми будемо мати значно кращі результати. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, сама ідея створення Міжнародного трибуналу щодо злочину агресії, яка є офіційною позицією держави, ми повністю її підтримуємо, це є необхідним. І ми побачимо, як крок за кроком ця ідея йде до свого здійснення. Друге, йдеться про те, що суди інших країн можуть розглядати ці справи також. І це вже відбувається. Відомо, що 20 країн, 20 генеральних прокуратур своїх країн розслідують злочини проти своїх громадян. Вони можуть взяти інформацію у нас і провести судові процеси, причому слід зауважити, що деякі з цих країн, вони схильні не тільки розглядати поодинокі справи, а вони схильні розглядати системно ці речі, скажімо, Німеччина. Приклад такого розгляду подало Королівство Нідерланди у справі про Боїнг. І ми це все бачили. Тобто це ще один ресурс, який треба задіяти, щоб суди інших країн розглядали такі справи, а користуючись принципом універсальної юрисдикції, вони можуть розглядати справи і щодо українців також. Ну і третій є значно більш віддалений, так би мовити, за можливістю реалізації. Ще одна можливість – це створення гібридного трибуналу. Йдеться про те, щоб в Верховному суді була створена ще одна палата для розгляду військових злочинів, яка би наполовину створювалася б з іноземців і наполовину з українців, і розглядала би виключно військові злочини. Я вважаю, що ідея гібридного трибуналу для країни є дуже плідною, але вона впирається, по-перше, в фінансові питання, це доволі дорого буде, і, по-друге, в необхідну зміну законодавства. Якщо йдеться про суд, то треба, щоб це було і розслідування проводилося слідчими громадянами інших країн, що сьогодні Кримінальний процесуальний кодекс забороняє. Сьогодні це можуть робити тільки українці. Тим не менше, я вважаю, що цей напрямок перспективний і в цьому сенсі, в цьому напрямку нужно працювати. Головне в цьому ось що питання досягнення справедливості, питання притягнення до відповідальності винних і покарання для них, воно цілком залежить насамперед від нас самих. Чим активнішими ми будемо, тим скоріше це станеться. І ще раз скажу, що справедливість, як і воєнні злочини, злочини проти людяності, інші міжнародні злочини, не має терміну давності.
Ну і ще я хочу одну ремарку сказати, з вашого дозволу. Я хочу не погодитись з Лесею з однією тезою, з останньою, що от хай наше покоління, вона сказала, буде останнім, якому доводиться битися за свободу, за права людини і так далі. Ну, Леся із покоління дітей для мене, так би мовити. І наскільки я розумію і пригадую, не було такого, щоб не треба було битись за свободу, за гідність і за права людини. І я не думаю, що все це закінчиться цим поколінням. Це буде завжди. Слід розуміти, що ця опозиція держави і суспільства, вона природна. Будь-яка держава вагітна порушенням прав людини. І якщо не здійснювати постійний, ефективний контроль за діяльністю держави, вона неодмінно буде зриватися в такі порушення. Тобто оця боротьба за свободу, за гідність, за права людини, за принципи права, вона буде, ну, на мій погляд, вона буде завжди. Від нас тільки залежить, щоб ці проблеми перейшли з рівня сьогоднішнього на інший, більш цивілізований. Тому що зауважую, що і в країнах сталої західної демократії так само порушуються права людини, і так само правозахисники воюють за те, щоб зняти ці порушення, щоб зменшити ці порушення і так далі. Ну і особливо це буде очевидним, якщо ми згадаємо, що 24 лютого наша країна, ну, наша держава, вибачте, не переродилася. Вона була корупційна і лишилася корупційна. І, ну, ви знаєте, я просто набитий негативною інформацією щодо дій наших державних органів в самих різних сферах нашого життя. І я хочу зауважити в кінці, що боротьба за права людини під час війни навіть важливіше, ніж в мирний час. Бо саме під час війни ці порушення, вони набувають значно більшого впливу, значно сильніше вони впливають на постраждалих від цих порушень. Я зараз вже кажу про порушення від нашої рідної держави, повторюю. І тому цим необхідно займатися і зараз, як би це не було важко в умовах війни. Дякую за увагу.
Пане Євгене, дякую. А де цей баланс? Де цей баланс нашої єдності і готовності триматися разом під час війни і водночас дати зрозуміти владі і взагалі суспільству, що не можна переходити ті грані, про які ви щойно сказали?
Ну, Ну, по-перше, є відомий принцип, який ще в 88-му році сформулював мій учитель, певною мірою, близький друг Сергій Адамович Ковальов. Він сказав, що це принцип, він його так формулював, спільна діяльність неоднодумців. У всьому тому, в чому я підтримую владу, я буду її підтримувати, буду з нею працювати, буду їй допомагати. У всьому тому, в чому я з нею не згодний, там, де вона порушує право людини, я буду її панувати, використовуючи всі законні засоби. Як принцип, я вважаю, що це один з головних принципів правозахисту, який був і залишається, так мовити, ну, суттєвим. В умовах війни це справді дуже змінюється з одної простої причини. Сьогодні ми кожного разу маємо думати про те, чи говорити нам про те чи інше порушення, оскільки такі порушення ворог може використати проти нашої держави і проти нашої країни. І тому треба бути дуже обережним в цьому сенсі і 25 разів подумати, чи доречно говорити публічно про ті чи інші речі. Але якщо ці порушення такі, що, на наш погляд, вони, на превеликий жаль, скоріше допомагають агресору, а такі, на превеликий жаль, мушу зазначити, що такі рішення в 22-му році були, то ми маємо про це говорити публічно, вказувати на це і говорити про ті порушення, які були. Я можу навести багато прикладів, але я думаю, що присутні і самі розуміють, про що йдеться.
Спасибі. Я думаю, що, напевно, що і в цьому і ми і відрізняємося від Росії, в тому, що ми можемо владі говорити те, що вважаємо за потрібне, тримаючись всі разом.
Так. І, безперечно, ми підтримуємо нашу державу в цій боротьбі з ворогом настільки, наскільки ми можемо. Безперечно.